Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Ми сьогодні в цікавому місці приїхали на ферму збирати яблука. Ось такий пакет. Купуєш, при вході тобі дають, і при виході ти заїжджаєш на машині. Тут такий, ну, садок, різні сорти яблук збираєш і коли виїжджаєш, оплачуєш. Це пакет великий за 40 доларів, а є small, ну, малесенький, 25 доларів. Ми приїхали дуже пізно, то залишилось не так багато. Тут, кстати, дуже багато різних сортів. Там Pink Lady, ну вона ще закрита. Ну, Еді поліз достав. Дуже смачні. Ось там якісь червоні, зараз підемо. Ці взяли пару штучок. А далі там закриті. А там теж ті закриті, тільки тут відкриті.
А почему там уже
А там прикрили, да. Чомусь ще прикриті яблучка. Ой, там до поліція їздить, бо багато дуже людей. Так, ми таких вже набрали яблук жовтих. Можливо, це інші. Ще приїхали на якийсь тут базарчик фермерський. Гарбузи. Тут великий гарбуз такий. Давай, ого. І тут такі. Ну, ці теж здорові. Ой. Тут гарбузків по 3 долари. От такі чудики. Ці по 5. Ідемо. Домашні макарони. Ого, 9 доларів. Кукіси. Редька за 2 долари. Томати, баклажан. За пів кіло 2,5 долара. Гарно так. Яблука з карамеллю. Кукурузка. Якась косметика органічна. Да. Ага, прикольні. Все, Едь, ложи, ложи. Еді, ложи. Еді.
По 10 доларів.
Этому movie мы смотрели это first.
Давай. 10 доларів. Ідемо, папа пішов. Лежи, Емілі. Дай. Всякі іграшки дітей зваблювати. Пошли, Еді, йдемо. Папа туди пішов, там різні гарбузи. Йдемо, йдемо. Сюди. Сюди. Так багато людей. Ого, яблука. Прикольно, ми збирали яблука. Пакет, десь половина цього пакету за 40. Тут цілий мішок за 20. Знаєте, ось цей пакет за 40.
Папа, это что?
Мы сады собирали. Я не оставил.
Ну да. Гарбуз сказав, долар 75. О, це така запікать. Такі в нас в Україні продаються, тільки більші. Мама садила.
Ты знаешь, чтобы сделала, если бы ты
Ось це запікать. Це також щось, да, робить. Тут рецепт написано зразу. Прикольно. А це? Це просто. Прикольно. Така незвична. Велика? Красива. Ось зараз Емілі тут сфотографую. Тут продають за тюк, малесенький тюк 6 доларів. Такий малесенький. Це солома. Ого, маленька. А у нас така дома росла.
Уже и цели.
Як попкорн робиться, мабуть, теж. Ну, дома у нас була така, ми садили.
Это не
Садили.
Indian.
А це якась маленька, таку не бачила.
Носики.
А це як декор, мабуть, мені кажеться більше. Знаєш, ну, як декор роблять.
Папа, у меня носик вырос.
Так, на кухню повісили. За 4 долара аж. А ця за 5. Три штучки. Чорної. А це що? Просто хтось зробив 13 доларів. Сам ложи дать.
Можно мне купить?
Вытирай носик.
Це мило? А ні, мочалка. Ну вона якась мокра. Мочалки.
Смотри, зайчик.
Ой, красиво. Дуже гарно.
И как будто украинский.
Це вони це про 8 доларів. 40 доларів. Гриби.
Красивый, я бы хотела себе купить.
Свічки.
3, 6, 3, 7.
Емілі 4
4, 2.
І 2.
4, 3.
Там є стуло таке здорове. О, красиво. Все, пошли, йдемо. Ще приїхали тут поряд близько якісь качелі дитячі, тут там білет купуєш. Зараз підемо побачимо. Ні, треба йти на дорогу. Сюди, Еді, давай, йдемо. А тут яблуко ось можна піти. А точно, що вони туди, напевно, яблука потім збирають.
Это что, упало? Может,
Наверно, да. Або збирають, сохраняють на зиму. Тут стоїть така башня. Пішов сюди. До Емочка полізла. Емка! Емілі! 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 Привіт! Там Еді ондо. Ой, класно дітям. Тут різних розваг. Де ти, Емілі? Едька вже там. Давай, Емілі, давай, можеш. Давай, молодець. А то дітки класно їдуть. На паровозику в бочках. А тут лабіринт, мабуть, ми зараз сюди підемо. Еді буде їхати на паровозику. А давай зараз я прищіпну тебе, Еді. Держи, держи, держи. Держи камеру, держи. Держи, телефон держи. Все, не бійся, окей?
Окей.
Я йду, Емілі, пристібну. Удобно? Держися. Давай, Емка, я тебе пристібну. Ні, це ні, надо це не так. Їдеш на бочки? Зараз він перевірить і прищіпне. Все, пока. Чого боїшся? Все, пока.
Я боюсь.
Давай, пока.
Да всё.
Сядь, не бійся. А, Закі. Все, не бійся. Окей? Все, ви під'їжджають зараз. На бочках придумали, цікаво.
Все, поїхали. Еді! Еді! Таки поїхали на цьому, на тракторі їх повезли на бочечках, а я хочу піти наверх, подивлюся, тут така вежа, чи як правильно називається, башня. Покажу вам зверху. Ми спочатку яблучка собирали, приїхали тепер сюди. А тут закрито, я хотіла туди полізти. Ось так. Можна перекусити. Там наші граються ось. І лабіринт. Надіюсь, ми зараз скоро підемо на лабіринт. В кукурузі. Там щось грають. А там козочки ще. І а там далі, то все вже яблука. Далі там яблучка. Пилюки наробили. Все, приїхали. Еді, як? Як тобі? Клас? Підеш туди? Спускатися зараз?
Да, покатай.
Давай. Тобі, Емка. Як тобі?
Классно.
Давай, йдемо далі. Вже ти скоро, да, давай. Пошли. Давай, бери мішка, мішка надо. Еді, мішок. Еді, ні, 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 Еді, мішок. І сідаєш на мішка і спускаєшся. Подожди, Еді, ні. Подожди.
Как-то медленно.
Норм, подожди, він зараз спуститься, а потім ти. Мішка, Еді.
Это мешок! Да, тут вот. Где веревочка?
Все, давай.
Где веревочка?
За любе. Давай, все, держись. У.
Hold on, hold on. I gotta put the bag first.
Все. Еді буде там спускатися зараз.
Куда?
Подивіться. Ты готов?
Все, держися.
Держися крепко.
У. <laughs> Держися, держись. Круто?
Ну да.
Да, все, давай, спускайся, завеземо назад. Все, повезла назад. Давай, вези дядю назад. Давай. Сейчас Еміліна черга. Еді, іди сюди, Еді. Еді.
All right, you gotta hold on really tight, okay? You want to shift a little bit, or you good? Okay, hold on really tight, okay? Here you go.
Там. Все.
Что делать?
Нічого, зараз назад будеш.
Мне вылезти.
Все, злазь.
Я за...
Дай. Там козочки, ви хотіли подивитися козочки.
Да.
Будинок похожий на хобіта, там малесенький такий. Там є козочки, хочеш подивитися? О, йдемо до Заки з Емілі щось роблять. А це де 3D принтери. Пам'ятаєш, як ото у вас такий був? Дом, який похожий то Хобіт. Фільм хто дивився? Привіт!
Привет. Можете заходить. Я закрываю двери скоро.
Да. Ні, з цієї сторони.
Got a shovel for you.
In a bucket.
О, це грає, це класно, на вітері має.
Все, что?
Воно повинно тарабанить просто. Колокольчики нема? Да, ось все, бачиш? Така.
А это?
Тоже? Воно коли вітер, бачиш, воно все це є. Оце не знаю. А, да, ось так, прикол. Ой, ось паличка, Емілі, доць. Дивися, паличкою і так.
А это?
Це не знаю, це ось подкови.
Это?
Подкови, знаєш, куди беруть подкови? Коня, ці на копито. На низ знизу так беруть подкови, прибивають. А це для корови, я так розумію.
Ось так, Еді, Еді. Бачиш, машина десь. Це що? <laughs> Якийсь король. Бач, сидить який.
Можно я сделаю фото?
Давай. Все вже пізно, вже 6:30, ми будемо додому їхати, вже всі розходяться, вже ну, працівники залишилися. А тут напротив ще яблука є, ну мені здається, їх закрили, не знаю для чого. Чи щоб люди не збирали, чи вони ще дозрівають. Напевно, дуже <clears throat> пізні осінні якісь зелені такі. Ще діти їдять попкорн фермерський, там, ну, вони виготовляють свої кукурузи. Емілі вже голодні, проголодалися, але ціна цього попкорну стоїть в магазині 20 таких великих пачок буде. Він такий якийсь карамельний, є сольоний. Емілі купила собі таку гарбузку маленьку. Назвала вже неї. Як ти неї назвала?
Я забылась. Нуф-нуфа.
<laughs>
Я знаю.